За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить. В сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх горячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.